Україна має просто безліч талантів. Всеукраїнський фестиваль «ZaГрай-2016», що відбувся у Запоріжжі, яскраве тому підтвердження. Учасники зібралися з різних областей нашої країни. Охочих було настільки багато, що лише для того, аби відібрати хореографічні номери для гала-концерту, суддям довелося передивитися виступи з 10 ранку і до 11 години вечора. А ще ж була вокальна номінація та оригінальний жанр. Навіть у залізного та непідкупного журі від кількості номерів у голові паморочилося.
Когда наступил такой момент, мы попросили перерыв просто, потому что мы изначально просмотрели 80 номеров до перерыва первого. Поэтому попросили просто дополнительные перерывы, потому что реально все сливалось в шум такой. Вроде выступает человек, вроде нет. Поэтому только такое наступало сразу. Делаем перерыв, кофе, отдохнули и заново в работу.
Попри чималу конкуренцію за місце у гала-концерті, атмосфера на конкурсі «ZaГрай-2016» тепла та дружня. Власне, на думку організаторів, саме для цього і створений фестиваль.
В первую очередь, сплоченность всех участников, с какого бы региона не приехали, и дружба, и, во-первых, творческий обмен. Это самое главное. Если в творчестве есть обмен, то творческий рост и мастерство всегда высокое.
Фестиваль мав неймовірний розмах. В залі ніде яблуку впасти, усі місця зайняті. Навіть у проходах зібралося багацько людей, аби подивитися на дійство. Ажіотаж чималий, побачити кращі виступи з усієї країни хочуть усі. Тим паче, що вибирали номери для гала-концерту не за правильною технікою, а за видовищністю.
Ну, так как Владимир Ильич Артемьев дозволил мне быть режиссером-постановщиком, и все эти 2 дня у меня была такая суть, что выбрать 25 самых интересных номеров. Я даже отбирал по тем критериям, что кто-то даже и не занял первое, второе, третье место, но он достоин как бы показать свою индивидуальность. Поэтому я думаю, что сегодня вы увидите действительно самые зрелищные.
Вік учасників різноманітний. Пробували себе у фестивалі «ZaГрай» навіть ті, кому за 50. Тож не бійтеся й ви. Якщо маєте талант, проявити його ніколи не пізно і не рано.